Військовий контракт для людей старше шістдесяти років. Так, вам не почулось. Ця ініціатива викликала шквал емоцій. Розбираємо, що вона означає насправді. Контракт шістдесят плюс. Для кого і навіщо? На розгляд до Верховної Ради подали законопроєкт під номером сто тридцять два двадцять дев'ять. Його автори пропонують надати чоловікам віком шістдесят і більше років право добровільно підписувати контракт на проходження військової служби. Щоб зрозуміти логіку цієї пропозиції, треба копнути глибше і подивитися, як працює законодавство. І тут є цікавий, навіть дещо абсурдний нюанс. Служити після шістдесяти років можна і зараз, але з однією умовою – ви мали потрапити на військову службу до досягнення граничного віку. Тобто, якщо людина була мобілізована чи пішла за контрактом у п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять років, вона має право продовжити службу. Але якщо людина в шістдесят плюс років хоче добровільно піти до лав Збройних сил, її ніхто не візьме. Цитую ініціатора законопроєкту депутата Романа Костенка. Багато мотивованих і досвідчених людей хочуть бути корисними в умовах війни, але чинне законодавство обмежує їх у цьому. Саме тому чоловікам, яким вже є шістдесят і більше років, хочуть дозволити добровільно прийти до Т Ц К, пройти необхідні процедури і підписати контракт з Збройними силами України. Що змінює законопроєкт сто тридцять два двадцять дев'ять? Які ж умови пропонують? Поки що відомо, що контракт укладатимуть терміном на один рік з можливістю продовження. А ще новобранці мають пройти двомісячний випробувальний термін. Також є три ключові умови. Перша – придатність за станом здоров'я. Друга – обов'язкова згода командира військової частини, куди людина планує потрапити. Командир має оцінити, чи буде корисним такий боєць, враховуючи його стан здоров'я, досвід та інші фактори. Третя умова стосується офіцерів у відставці. Якщо вони хочуть підписати контракт, окрім згоди командира, потрібне ще й погодження від Генерального штабу Збройних сил України. Юридичні нюанси. У законопроєкті не йдеться про якісь особливі умови для контрактників поважного віку. А це означає, що людина бере на себе всі обов'язки військовослужбовця в умовах воєнного часу. Тобто, теоретично можуть потрапити на передову. Питання в тому, як обов'язки, прописані для звичайного військового, співвідносяться з віковими та фізичними можливостями людини шістдесят плюс. І ще один момент. Якщо впродовж двох місяців після підписання контракту виявляється, що військовослужбовець не відповідає посаді, його можуть звільнити. Проте, як саме відбуватиметься таке звільнення, які будуть гарантії для людини, які підстави, незрозуміло. Ці правила напрацює Кабінет міністрів протягом трьох місяців після гіпотетичного ухвалення законопроєкту.
Що кажуть люди про контракт шістдесят плюс? Ініціатива викликає багато питань. За даними Інституту демографії Національної академії наук України, середня тривалість життя чоловіків зараз п'ятдесят сім з половиною років. Тож цілком можна припустити, що більшість чоловіків старше за шістдесят має значні проблеми зі здоров'ям і точно не готова перебувати на передовій чи бігати марш-кидки у військових частинах. Звісно, що соціальні мережі вибухнули коментарями. І що цікаво, думки кардинально розділились. Серед тих, хто підтримує ініціативу, головний аргумент – це виправлення несправедливості та можливості служби для мотивованих пенсіонерів. Ось кілька цитат від користувачів. Дуже розумна ініціатива. Багато є охочих із бойовим досвідом укласти контракт. Багато товаришів шістдесят плюс не можуть долучитися до Збройних сил України. Нарешті. Однак значно більше коментарів висловлюють скепсис, обурення та ставлять гострі запитання. Найпопулярніший аргумент – це сумніви у фізичній спроможності. Цитую. шістдесят плюс одиниці фізично витягують, про передові підрозділи взагалі мовчу. Мав декілька шістдесят плюс. Тягар. Чимало людей обурені, що замість обговорення дійсно наболілих питань, наприклад, чітких термінів служби, влада вигадує велосипед. Ну і дуже великий пласт коментарів пов'язаний з недовірою та підозрами. Наприклад, що законопроєкт створює умови для працевлаштування радянських офіцерів, які хочуть повернутися, цитую, у теплі кабінети. Яка наша позиція? Контракт – це вибір, а він має бути усвідомленим, тож не варто знецінювати тих, хто готовий служити. Але й не треба робити з них інструмент виживання системи. Тож дуже важливо, щоб добровільне підписання контракту згодом не переросло у примусову мобілізацію. А що думаєте ви про цю ініціативу? Чи вважаєте її слушною та потрібною? Обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях. Ми будемо стежити за просуванням законопроєкту. Обов'язково підпишіться на канал Мережа права, щоб не пропустити оновлення та аналіз інших важливих законодавчих змін. Дякую за увагу. На все добре!